Що ж, продовжуючи питання санкцій, от взагалі, чи насправді вони діють, на вашу думку? Бо зараз багато хто з експертів говорять про те, що навіть третій етап санкцій не подіє на Росію.
Все разом може подіяти. Вчора були меседжі від американців, від помічника держсекретаря про те, що вони можуть давати зброю Україні. Про це ж говорив Бжезінський, про це ж говорив сенатор Маккейн, тобто такі, а держсекретар США – це виконавча влада. Сьогодні Сполучені Штати говорять, що на цей час, отак вони підкреслюють, на цей час це питання не актуальне. Тобто вони роблять ставку на дипломатію. Можливо, все разом. І, і можливість озброєння української армії, і можливість включення НАТО до захисту стратегічних об'єктів в Україні, про що є відповідне рішення між Україною і НАТО. Інші такі питання такого характеру співпраці, вони разом можуть вплинути на Росію. А тому що, ще раз підкреслюю, ну, в Україні вони отримають величезну партизанську країну.
Тут можна... Тут,
Якщо, якщо навіть е, припустити найгірше. Е, вон тут ніякого бонусу це, ця територія їм не принесе.
тут хотілося б зацитувати...
Але в стратегічному, зараз я договорю, в стратегічному сенсі вони обов'язково програють, тому що е, в Росії не буде, е, вона буде ізольована від світового, світової економіки, від світових технологій, від е, дуже і дуже багатьох речей, в тому числі і військового характеру.
Давайте про це зараз за хвилиночку буквально поговоримо обов'язково. От просто ж поки ми не пішли задалеко від цієї теми, Андерс Ослунд, шведсько-американський економіст, знавець Росії та України, вважає, що США та Є С не встигають за ситуацією. Він говорить, зважаючи на те, що Путін почав війну на сході України, було б надто оптимістично вважати, що санкції його зупинять. Більш того, Захід, ймовірно, викликає у Путіна менше поваги, ніж президент Кеннеді у Хрущова після провального саміту у Відні шістдесят першого року. Та катастрофа призвела до кубинської ракетної кризи, пише Ослунд. Після війни Росії у Грузії в серпні дві тисячі восьмого Захід трошки пошумів, але скоро затих, і Путін очікує, що так буде і цього разу. Він додає, що вважає, що президент Російської Федерації не відступить від своєї мети, якщо не зіткнеться з страшними перепонами. Отже, що це можуть бути за страшні перепони?
Так. Страшні перепони – це, е, я думаю, що найкраще це було б провести навчання на території України е, з натовцями, з американцями.
А вони з травня і починаються.
Е,
До речі, з травня по листопад будуть перманенті вісім, вісім, по-моєму, навчань разом з участю.
збільшити їхній масштаб і збільшити їхній е, кількісний склад. І е, щоб це були навчання як навчання, щоб вони були перманентно, щоб росіяни заспокоїлись, що якщо вони заспокояться, військових баз тут і там якоїсь загрози для них не буде. Навчання закінчились, всі поїхали. Щоб вони е, мали е, це розуміння.
Але при цьому, щоб вони мали розуміння, що в цей момент, якщо вони якусь проблему створюють, то це, це проблема і для них в тому числі. Ну, я вважаю теж, що Захід не зовсім встигає за ситуацією, але він учиться. Він помалу,
Головне, щоб він вчився достатньо швидко.
швидко. Для нас це дуже важливо.